Дмитро сьогодні з нами. Він один з щасливих власників ID4. Дмитро, розкажіть, як в цілому проходила процедура співпраці з нами?
Ну, чесно кажучи, на відміну від попередніх партнерів, з якими в мене є, як то кажуть, не дуже вдалий досвід. Чесно, хвилювався спочатку, люди молоді, але вони мене запевнили в тому, що дійсно вони виконують свої зобов'язання в поставлені строки. Тобто машина в межах 2 місяців навіть була поставлена. Тобто все детально розказали в процесі, як кажуть, я мав досвід гіркий, то я хвилювався. Вони мене, в принципі, телефонували, поздравляли з святами. Відповідно, розказували треки, скидали, де автомобіль, як що проходить процес. Тому цілком, ну, задоволений молодим поколінням, яке інноваційно підходить до підбору, до клієнта. Тому, чесно кажучи, якщо б мої друзі зараз б брали автомобіль, я б рекомендував цих хлопців, тому і вам рекомендую.
Дмитро, дуже дякуємо. Раді були бачити вас в числі наших клієнтів. Я думаю, що якщо що, то будете звертатися ще.
Дякую вам. Дай Боже. Да.
Все тоді, хай.
Ви дотрималися слова, всі свої обіцянки виконали, я дуже задоволений. Дякую.
Супер. Хай машина вас радує, приносить максимально вам задоволення, ну і економію.
Ну, да.
<laughs> Так.
Ну і миру нам, дякую, дякую, добре.
Знімайте наклеєчку і в дорогу.
А, ну да. Опа!
<laughs> Все, вітаємо.
<laughs> Дякую, вітаю.
<laughs>